Моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя.
У вересні виповнилося двадцять п'ять літ утворення Народного руху України. Офіційною датою його початку вважається установча конференція, що проходила в Києві восьмого-дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Хоча програма Народного руху була опублікована в газеті «Літературна Україна» на кілька місяців раніше. Та кожна подія має свою передісторію. На цій землі завжди був присутній дух могутньої Київської Русі, найсильнішої і найбагатшої держави Європи. Свої права і кордони народ спробував відновити в часи Хмельниччини, потім, на початку минулого століття, в Українській Народній Республіці, а потім доля подарувала нам третій шанс.
Як же нам жити на рідній землі, щоб зникли навіки невігласи злі, щоб наша квітуча і щедра земля дійсно для людства раєм була.
Які були передумови виникнення цієї організації на той час опозиційної до влади, абсолютно опозиційної? Річ у тому, що Україна перебувала на той час в складі Радянського Союзу, і вся машина тоталітарної держави тисла на Україну, на українство, буквально вичищаючи пам'ять народу, вичищаючи його історію, фактично культуру, власне, українську мову, усе те, що створює з народу народ і що створює згодом державу. Отакі питання перед собою поставив Народний рух України, який зародився тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Не був винятком і Житомир.
Е, Уже двадцять сьомого, двадцять сьомого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року утворилося Товариство української мови, перший осередок у Житомирі. Відтак, відтак двадцять дев'ятого липня цього ж року утворився перший осередок Народного руху України. Тоді ми називалися «За перебудову».
Рух виник як потреба часу. Це безумовно, тому що кінець вісімдесятих років це було відчуття в суспільстві необхідне оновлення, не, не, необхідне нове дихання. Той заскорузлий режим, він дістав, як кажуть, по сьогоднішньому всіх. І економічно, і ідеологічно, і, і питання демократизації, все це абсолютно було очевидно. І тому е, рух виник як громадська організація, але найпершою ініціативою це було створення Товариства української мови. Чому? Тому що мова – це є душа народу, мова – це є основа світогляду, мова – це є основа культури. Ну і ми ж виступали за, за збереження України. І не просто України, а як України незалежної держави.
Відбувся установчий з'їзд восьмого-десятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. І там чітко і лідери руху, це і Дмитро Павличко, Володимир Яворивський, Іван Драч, інші, заявили чітко, що ми говоримо на народний рух і розуміємо, що є в підтексті, що, кажуть, пишемо назовні, а що в умі. А мета була – це відновлення української державної незалежності.
Ось цією алеєю по бульвару ходили активісти українського відродження на свої зібрання то на стадіон, то до парку за Тетеревом. Саме в тому парку біля козацького дуба вперше в нашому краї в жовтні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року підняли синьо-жовте знамено.
І от у Житомирі на той час, кажуть, виник осередок, відтак міська організація і ще трохи обласна організація, яка саме поставила собі за мету на теренах Житомирщини просвіщати наших земляків, доносити їм правду про нашу героїчну історію, намагатися прищепити повагу до рідної мови, до рідної культури, адже знева-, фактично все ж було зневажене. Не було фактично чути української мови. На той час з тридцяти трьох шкіл Житомира формально українськими школами були лише п'ять, та й то чисто формально.
І була таким чином сформована перший осередок.
Крім е, людей там збирались дуже багато, зокрема, ті ж самі викладачі університету, е, Валентина Прус, Ванда Чайківська, е, Людмила Бондарчук, на жаль, сьогодні вже Валентини Прус немає. Е, далі журналісти Володимир Даниленко, Василь Врублевський, просто громадські діячі, інженери, е, робітники. Дуже багато було робітників заводу верстати і автоматів. Це і е, Олександр Зимко, Ігор Лук'янчук, інші військові, Валерій Колосівський, Василь Левченко. Ну, це десятки людей можна на, на, називати, десятки і сотні людей.
А потім, двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, в День Соборності України, тоді його вперше утвердили після сімдесяти літ радянського замовчування, відбувся ланцюг єднання. Коли пліч-опліч встала вся Україна від Києва до Львова показати, що це єдина держава. Житомиряни в цьому ланцюгу були не останньою ланкою.
Представники Народного руху України у Житомирі, в районах, які організації виникли, ми саме ставили питання таке, щоб і просвіщати свій народ, доносити до людей злочинну суть комуністичної влади, тоталітарної держави Ес Ес Ер, яка фактично знищила і українську державу, яка і в голодоморах, в репресіях знищила десяток мільйонів українських людей. Оце все потрібно було знати, бо інакше як було донести правду, для чого, для чого нам, українцям, потрібна держава?
Під синьо-жовтими прапорами активісти народного руху збиралися на мітинги, зустрічі, вшановували пам'ять жертв сталінських репресій.
І коли ми збиралися в обласній бібліотеці, ми співали пісні, ту ж саму е, гімн України або «Червону калину». Нас, на нас люди дивилися, е, що за диваки стоять і співають пісні. Нас тоді ніхто ні до чого не зобов'язав, хоча ми відчували подих е, отого ка ге бе, яке за нами слідкувало. Потім кримінальні справи проти багатьох відкривали, зокрема і проти мене вже в дев'яносто першому році. Шукали різні способи для того, щоб людей, скажімо так, контролювати і не дати розвиватися.
На своїх зібраннях рухівці співали гімн України і «Червону калину». Хто б міг подумати, що пісня, написана ще в роки Першої світової, буде актуальною сьогодні.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот дев'яностого року прапор спробували підняти над будівлею обласної ради, але його швидко зняли, а тих, хто це робив, засудили до в'язниці. Та, незважаючи на опір влади, Житомир став четвертим містом в Україні після завжди патріотичної Галичини, де синьо-жовтий стяг підняли на міській ратуші, і де він залишився і донині. В Києві це сталося значно пізніше.
Я з гордістю згадую ті часи, тому що то були часи, коли народжувалася наша незалежність українська, і якраз наш Житомир взяв активну участь у тих процесах.
Житомир був не єдиним містом у нашому краї, охоплений патріотичним поривом. На місяць чи два пізніше синьо-жовті знамена підняли в половині районів області.
Звільнившись з Збройних сил, я повернувся на Коростенщину. Потім почав шукати однодумців, щоб створити осередок спочатку української мови, а потім народний рух. Коли був похід хресний, ми вирішили підняти, це був дев'яностий рік, серпень місяць, підняти жовто-синій прапор.
Ну, у нас чоловік триста було жителів Любара, які проголосували за те, щоб на щоглі, яка стоїть перед райкомом партії, це через площу від будинку культури, вивісити здоровенний наш прапор, а поряд зверху висів ще той прапор української ер ес ер. Ми це зробили, і прапор висів цілий день, ну, це десь вранці проводили, прапор провисів цілий день і до ранку, значить, на наступного ранку. Це захід був в неділю, от, а вже вранці його, звісно, зірвали.
У нас такий був патріот, як Ошатюк Віктор Васильович. Його е, дружина пошила той прапор із штор і на балконі в себе під час параду, який йшов від фарфорового заводу, в ту сторону знаходиться фарфоровий завод, і до центру, якраз вивісили ці прапори.
То як же нам жити на рідній землі, щоб люди до віку щасливі були, щоб мова народу в повазі була, від роду до роду між нами жила.
Це не те, що хтось нам подарував незалежність, це не те, що е, хтось, скажімо, з доброї волі. Це був величезний тиск величезної маси українського е, громадянства. І недаром у грудні за незалежність проголосувало е, дев'яносто відсотків жителів України.
Щоби гідно відзначити двадцятип'ятиріччя Народного руху України і нагадати молоді, як розпочиналася наша держава, в концертній студії телецентру відбулося урочисте зібрання. І були привітання і подяки за зроблене, і заслужені відзнаки від обласної та міської влади. І головне, було багато спогадів.
Тут іде сесія районна, і нас, три рухівця, сидимо, а всі комуністи та будуть, вони ще й прапор, ми ще й тризуб, кажу, приймемо. І тільки закінчилась сесія, відразу хлопці по, наверх на кришу залізли і почепили прапор, який над Андрушівською теперішньою райдержадміністрацією, який був освячений, до речі, на могилі Івана Сірка.
У дев'яностому році ми, Народний рух України разом з іншими громадськими організаціями провели мітинг, досить вели-, такий великий мітинг на стадіоні на підтримку блокадної Литви. Ми тоді пам'ятаємо, радянська влада і центральна московська влада організувала бойкот Литви, а наші Народний рух України провів великий мітинг в Житомирі і зібрали кошти. То десь було більше чотирьох тисяч рублів ще тоді радянських на той час. А прийшов час тепер у дві тисячі чотирнадцятому році, і вже Литва допомагає нам, допомагає нашій дев'яносто п'ятій аеромобільній бригаді, привезла допомогу, ми їм вдячні за те.
В степах гудуть, запорожці йдуть, хто веде їх у буран, кривоніс і Богдан, славний лицар гетьман. Гострими шаблями битва козаки. Негрови в степах гудуть, гайдамаки йдуть, хто веде тих гайдамак, Гонта славний козак і Максим Залізняк. Кришуть гострими шаблями битва козаки.
Не громи в степах гудуть, то стрільці славні йдуть, хто в бій благословля, наша мати земля, нехай воля гуля. Кричуть гострими шаблями січові стрільці, оборонці, радуй священну волю, захистили щастя й долю України вольні сини. Радуй священну волю, захистили щастя й долю України вольні сини. Гей!
Щиро дякує борцям за відродження держави і нинішня влада.
Згадаю про, про те, наскільки створення Народного руху України вплинуло, вплинуло на моє особисте ставлення до життя і на мою особисту долю, тому що в далекому вісімдесят дев'ятому році, я, будучи ще учнем середньої школи російської, я пам'ятаю, що саме привезені з заходу, з західних областей рухівські ці самвидавчі газети свого часу формували в мені оті зерна національної свідомості. Я почав розуміти, що е, а трошки по-іншому мені викладають історію в середній школі. І це дійшло до того, що е, ну, насправді е, я <laughs> свого часу і не вступив до комсомолу. Тому для мене особисто, я, я, знаєте, як через призму свого особистого розумію, який колосальний позитивний вплив створення Народного руху і його діяльності на всю державу через безпосередньо через кожну особистість. Обіцяю, що і в обласній державній адміністрації, і я особисто цей прапор будемо з честю нести для того, щоб розбудовувати національну свідомість, формувати національний дух у молодого підростаючого покоління, і все це задля розбудови квітучої держави.
Слава Україні!
І нині Україна є однією з найбагатших держав Європи за кількістю населення, природними ресурсами. Є в нас і родючі ґрунти, і потужні ріки, і зелені ліси. За розмаїттям корисних копалин від кам'яного вугілля до самоцвітів. Чому ж тоді Україна одна з найбідніших у Європі?
Е, так, рух був мотором, але рух не став механізмом керування української держави. Не, не підтримали нас люди, не підтримали для того, щоб дати нам реальну владу, щоб ми могли здійснити ті перетворення. Як наслідок, <clears throat> відбувся певний симбіоз ідеї руху, прапори руху, в тому числі український прапор, герб тризуб, е, рухівські, незалежницькі, а влада комуністична. Люди, які ну, не хотіли цієї і не бачили перспектив української держави, взялися будувати українську державу. Це була команда на чолі з Кравчуком. І тому нічого в них не могло вийти, на превеликий жаль. І Масол, і Фокін, і в подальшому Кучма, Звягільський, Пустовойтенко. Все це були люди, яким, ну, чужа була ця українська держава, була чужа ця ідеологія. Їх влаштовував певний добробут їхній особистий, на що вони працювали. Через те величезна гіперінфляція, через те зубожіння, через, через те е, розпад е, економіки. Але групи олігархічні на той час створилися під, я б сказав, під крилом отої компартійної господарсько-комуністичної номенклатури, яка і дала старт майбутнім Януковичам, майбутнім Тігіпкам і так далі, і так далі, і так далі.
От сьогодні ми маємо ситуацію, двадцять п'ять років незал... е, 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 руху, але ми маємо страшну війну. Чому ж? Тому що ті гасла, які рух е, висував у той час, найголовнішим з яких було, я чому почав з української мови, це дерусифікація України, це припинення впливу Росії на, на творення української історії. Е, це інформаційна сфера, культурна сфера, кіносфера, книговидавництво. Все, всі ці питання ми ставили на, на кон, на, як найголовніші питання того часу. На превеликий жаль, вони не вирішувалися. І це призвело до того, що русифікація, особливо в деяких, е, скажімо, регіонах України, продовжувалася. Чому вибухнуло оце, скажімо, е, проблема на Донбасі і в Криму? Тому що там русифікація зайшла настільки далеко, що там українського нічого не хотіли знати і бачити жителі цих міст. І тому так легко вони прийняли, скажімо, і російський прапор, вхопилися за нього, і ідеї якісь ефемерні якихось республік, але сьогодні це все. Тобто через нерозуміння двадцять п'ять років про фундаментальні речі державотворення ми сьогодні пожинаємо страшні наслідки. Це життя наших громадян.
Сьогодні Україна знову відстоює свою гідність, незалежність і свої кордони. І платить за це дорогою ціною, кров'ю найкращих синів. Чи не будуть ці жертви даремними, залежить нині від кожного з нас.
За синє небо, за жовте колосся, боротися треба, щоб краще жилося. За синє небо, за жовте колосся, боротися треба, щоб щастя було.